Доброго дня, мене звати Андрій Якимчук, я керівник проекту мікрорайону «Таїровські сади». Сьогодні хочу розповісти, що було зроблено на будмайданчику в липні. У секції два шість тривають фасадні роботи з боку двору. Будівельники завершили утеплення стін і розпочали декоративне оздоблення, а також облаштування деформаційного шва з боку секції два п'ять. Частково встановлено решітки для кондиціонерів. Паралельно ведеться горизонтальне розведення системи водопостачання та опалення. У ліфтових холах на всіх поверхах встановлені двері та розпочато підготовку до монтажу щита управління в приміщенні обслуговування. Також влаштовується внутрішня система вентиляції у квартирах. Із двадцяти восьми стояків змонтовано двадцять шість з першого по п'ятнадцятий поверхи. Що стосується котельні, яка забезпечуватиме опалення весь другий будинок, там було змонтовано димоходи на котли та виконано обв'язку кранів. Незабаром розпочнемо встановлення та налаштування автоматики як в котельні, так і в теплопункті. Щодо системи пожежогасіння та вентиляції, було завершено обв'язку вентилятора димовидалення житлової частини і паркінгу секції два сім. У секції два вісім виконуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку вулиці Архітекторської. Також триває монтаж відсутніх елементів скління. У секції два дев'ять ведеться кладка внутрішніх стін з червоної цегли та завершено влаштування армопоясів для подальшого скління. На об'єкт доставлена перша партія віконних конструкцій і підрядник розпочав їх монтаж. Крім того, виконується армування вертикальних конструкцій на підпірних стін в'їзду до паркінгу, влаштовується опалубка та проводиться поетапне бетонування. У секції два п'ять продовжуються роботи з утеплення, армування та декоративного оздоблення фасаду з боку відділу консультацій, а також утеплення ніш для кондиціонерів. Завершено монтаж зовнішнього контуру скління. У секції два чотири триває монтаж внутрішніх перегородок з газобетону. У секції два три ведеться кладка зовнішніх стін із газобетону та готується старт армування вертикальних конструкцій п'ятнадцятого поверху. У секції два два виконуються підготовчі роботи до облаштування плити перекриття п'ятого поверху. У секції два один триває підготовка до монтажу вертикальних конструкцій четвертого поверху. Роботи розпочнуться після завершення аналогічних процесів у сусідній секції два три. У секції три три вже влаштовано опалубку для плити перекриття п'ятого поверху та завершується її армування для подальшого бетонування. На цьому все. Дякую, що переглянули цей звіт. Побачимось у наступному відео, де розповім про нові етапи будівництва Таїровських садів. Пока!